Раніше ми лише чули про супергероїв, а тепер вони – це наші захисники і захисниці України. Щодня, ризикуючи власним життям, вони виборюють свободу, волю та незалежність для нашої України. Проте у кожного з них кричить історія, яка варта тисячі книг. Тяжко поранені та виснажені, зі зброєю у руках. Вони проявляють козацький гарт і непереборну волю. І саме завдяки їм Україна була, є і буде. Вони герої.
Цінуй, народе, воїнів своїх, вони за твою доленьку вмирають. Вони на небі в зірках золотих вночі яскраво засіяють. Цінуйте їх, коли вони живі, бо небеса їх часто забирають. Лиш вчора були хлопці молоді, сьогодні в небо птахами злітають.
За них моліться ви в лихую мить, любіть завжди їх і не забувайте. Всі справи киньте й просто напишіть. Це найдорожче всього в світі, знайте.
Ми воїни, не ледарі, нележні, і наше діло праведне і святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.